Слухай, ну давай вже поговоримо, як дорослі люди. Сідай, але спокійно. От скажи мені, будь ласка, ну для кого ти тягаєш ці цеглини? Для Бога? То я, напевно, тобі відкрию секрет нашого Бога. Він дуже любить спостерігати. Він великий бешкетник. Замислись над цим. Так, він дарує людині чуття. Але знаєш, що він робить потім? Заради розваги, заради того, щоб зробити всі свої кумедні трюки, він встановлює заборони. Витівка на всі часи. Тобі це подобається? Ти цього хочеш? Та юп твою... Слухай, він тобі скаже, дивись, а не торкайся. Торкайся, але не пробуй на смак. Спробуй, але не вздумай ковтати. Ти розумієш? І поки ти смикаєшся, як маріонетка, він <laughs> просто надривається від сміху з тебе. От з такої людини, як ти. І ти потім будеш сидіти і плакати кожний день. І сумувати за цим всім. Він святенник, садист і шантажист. Поклонятися цьому типу? Да ніколи! Я краще буду правити в аду, ніж служити на небесах. Тобі ясно? Слухай, да я живу серед людей від самого створення цього світу, і я стопудово знаю, що я кажу. До побачення.